Далі будемо говорити про скандал в театральному університеті. Андрія Білоуса відсторонили від роботи у Київському національному університеті імені Карпенка-Карого. Про це повідомила помічниця ректора з адміністративних питань Ольга Сухова. Саме таке рішення ухвалили після того, як студентки поскаржились на сексуальне домагання з боку викладача. За словами Сухової, в університеті опитали усі сторони і передали інформацію правоохоронним органам. Крім того, в навчальному закладі встановлять відеоспостереження і заборонять спілкуватися з викладачами поза межами групових чатів. Нагадаю, що скандал розгорівся після того, як в Ютубі з'явилося анонімне відео. В ньому дівчина розповідала про те, що Андрій Білоус писав їй непристойні приватні повідомлення та надсилав інтимні фото. Загалом дівчина розсекретила свою особистість, а до її свідчень приєдналися й інші студентки.
Згодом він почав активно просити такі речі, як поділитися своїми сексуальними фантазіями, інтимними фото. Відсилав мені свої, коли ніхто його не просив.
Крім того, іншій працівниці вишу Наталії Корольовій виписали догану. Вона виправдовувала Білоуса та стверджувала, що самі студентки провокують чоловіків на домагання, мовляв, дівчата надто відверто вдягаються. Свої думки розповідала на сторінці у Фейсбук. Корольова працює завідувачкою навчальної лабораторії на кафедрі Білоуса.